Всім привіт! Мене звати Сергій і це Ретро-ігри по-українськи live канал. І в цьому випуску хочу знову трошечки відійти від ігор. Пам'ятаєте, я на цьому каналі не так давно робив випуск своєї колекції іграшок, фігурок з різних комп'ютерних ігор або улюблених мультфільмів нашого дитинства. І сьогодні моя дружина знову знайшла там один із магазинів, де знайшла такі фігурки дуже дешево, по десять гривень, здається, і привезла мені трошечки такий, зробила сюрпризик, привезла до цієї колекції, щоб поставити на поличку ще декілька фігурок. І саме ці фігурки я хочу вам зараз і показати. Фігурка це ось така, ну, з простецьких беру, да? Так, я дуже сподіваюся, не буде засвічувати сильно. Так, ось такий автомобільчик тачки. Да, з мультику тачки, всі ми його знаємо. Ну, це не зовсім дитинство, я вже був дорослий, коли вийшов цей мультик, але доволі молодий. Але машинка доволі прикольна, на поличку, мені здається, стане вона дуже так і нічого. Сама дешевенька, простенька машинка. Не скажу, скільки воно коштує. Я ж кажу, фігурки по десять гривень за машинку не скажу. Так, тепер, тепер вже цікавіше. Так, тут у нас ось така Wonder Woman, да? Wonder Woman, але чому цікаво, ну вона така у вигляді е, Лего, да? Так виглядає як Лего із серії Лего Бетмена або Лего Лига Справедливості. Чому вона прикольна? Тому що до цього я вам показував, у мене вже з'явилася така ж сама фігурка е, про Лего Бетмена. І ось тепер до цього Бетмена є отака парочка, що Бетмен, що ця диво жінка можуть робити отак от. Оп, оп, руками своїми, опа, можуть робити отак. Ну, коротше, прикольно, саме як карикатурні персонажики. Звісно, в мене є отакі Лего, і є та сама парочка, але вже більш в кінематографічному вигляді, я її показував у попередньому ролику. Да, не вистачає жінки-кішки, там Супермена, але, ну, що є, то є. І ось тепер ще, ще з'явилося декілька фігурок із нової серії, якої в мене не було, але в дитинстві, звісно, таке було. Це ніндзя черепашки. І ось ми бачимо фігурку черепашки. Так, давайте подивимось, хто це. Якщо чесно, не сильно зрозуміло. Ну, по пов'язці це не Леонардо точно. Або Раф, або, судя по виразу його обличчя, да, він такий суровий завжди. Або це Рафаель, або Мікеланджело. Ну, більш схоже на Рафаеля. Зброї, на жаль, тут немає. У цієї фігурки рухаються руки, рухаються ноги. І рухається голова. Да, воно трошки розболтано, видно, що фігурки вже багато років, краска здерлася, але в цьому ж і прикол таких артефактів. Так, давайте щось розфокусувалась камера. Ага.
Е, так, і оце ж прикол таких артефактів, що таке на поличку поставити буде прикольно. Але це не все. Ще є в додаток. Отакий у нас вчитель Сплінтер. До речі, що та фігурка, так, давайте, може він зараз сфокусується, я покладу. Ага, вчитель Сплінтер. Е, він, до речі, це що оцей Рафаель, ну, будемо вважати, що це Рафаель, що вчитель Сплінтер це із мультсеріалу, здається, дві тисячі другого або третього року. Пам'ятаєте, це вийшов. Це не серії мультсеріал нашого дитинства, де черепашки ще мультяшніше виглядають, а серіал, де в них вже вони, типу, трошки доросліші, в них більш сурові вже обличчя. Тут саме з цього мультсеріалу. Там, до речі, також вийшло десять сезонів, як і у е, мультсеріалі вісімдесятих років. Вчитель Сплінтер, але в ньому немає хвоста. Але я не пам'ятаю, можливо, в тому серіалі е, у вчителя Сплінтера хвоста і не було. Тут є у нас, е, ну, як на брілок, да, ось якась штука на голові в нього, за що його можна чіпляти, але мені буде приємно його поставити на паличку біля черепашек, і буде прикольно. І на цьому ще черепаща тематика не закінчиться, є ось отакий. Отакий, так, кренг. Бачите, мізок. Кренг, але, скоріш за все, це Кренг вже з нового мультсеріалу, який вийшов у дві тисячі чотирнадцятому році. Пам'ятаєте, їх було багато маленьких кренгів, які е, керували роботами. А можливо, це той справжній Кренг з вже мультсеріалу дві тисячі другого або дві тисячі третього року. Щось там написано, я роздивитися не можу при цьому освітленні, але там щось є. Made in China, здається, ну, а рік року вироб, виготовлення немає, ну, вам камера не фіксує цю напис. Так що отакі фігурочки. Ну, такий невеличкий ролик вийшов, отакі фігурочки. Да, їх небагато, їх всього е, п'ять штучок, але це прикольно. Ну, прикольно, що поповнилася колекція. І хоча я так як навмисне не збираю ці фігурки, як там, знаєте, є колекціонери, які колекціонують прям фігурки, дорогі, круті. А просто якщо щось таке на барахолці знайдеться, недороге, але цікавеньке, яке можна поставити на поличку у, ну, в тому ж самому, ну, в тематиці того ж самого каналу, то мені здається, це буде прикольно. Ну, а на цьому буду закінчувати ролик. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, можливо, у когось теж така колекція є. Ну, а ми вже побачимось в наступних відео. Всім пока!